Привіт! Ти точно знаєш це відчуття. Стоїш собі, робиш щось максимально буденне. І раптом у голові клацає, я вже це бачив. І не просто схоже, ніби сцена повторюється один в один. Хоча ніби ти не в петлі часу, не в матриці, або принаймні тебе ніхто не попередив. І взагалі, пельмень в мікрохвильовці не має викликати містичних переживань. До речі, з приводу підказки в минулому відео, е, все в Telegram, а ми продовжуємо. Мозок каже деже... де... Дежавю... Дежавю. Французький дежавю перекладається як «вже бачене». І, чесно, це не якесь нове модне явище. Його досліджують уже понад сто років, а виникає воно найчастіше раптово. Неначе твій мозок натиснув кнопку повтору, але забув, що ти не підписувався на такі срані сюрпризи, а ще чомусь не підписаний на наш Instagram. Зазвичай дежавю відбувається як спогад, який чомусь не твій, але чомусь дуже знайомий. Це наче твій мозок грає у гру «Вгадай, з якого фільму ця сцена», але без фільму. І з підозрою на нервове виснаження. Вчені вважають, що дежавю виникає через маленький збій у роботі мозку. Інформація, яку ти щойно побачив, випадково опиняється в довготривалій пам'яті, хоча мала залишитись у короткотривалій. І мозок такий:
О, це вже було.
ні, ні.
Було. Було, я ж пам'ятаю.
І сперечатись з мозком собі дорожче. Він все одно переможе <laughs> і зіпсує тобі вечір. Вперше це явище почали описувати ще в дев'ятнадцятому столітті. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році французький дослідник Еміль Буарак ввів термін дежавю в науковий обіг. Потім інші вчені почали підключатись. Наприклад, канадський нейрохірург Уалдер Пенфілд проводив досліди на пацієнтах з епілепсією, стимулюючи їхні скроневі долі, і багато з них повідомляли, що відчували дежавю. А деякі, напевно, ще й думали, що зараз бабуся воскресне. Згодом з'явилися інші версії. Наприклад, психологічна, що дежавю виникає через схожі ситуації з чимось у минулому, але настільки тонку, що ти її не усвідомлюєш. Мозок просто такий, е, не знаю чому, але знайоме. І ти вже сидиш із кавою, витріщений у стіну, і думаєш, чи це не передозування реальності. А от прихильники містики, як завжди кажуть, усе складніше, дежавю – це спогад із минулого життя. Тобто, так, друже, ти сидів у маршрутці у тисяча чотириста тридцять другому році у вигляді середньовічного фермера, і поряд теж сиділа бабця, тільки не з куркою, а з козою. Є й інша містична версія.
Це провісник майбутнього, ніби ти вже колись це бачив у сні або в якомусь вищому вимірі. Ну а чому б і ні? Якщо мозок вже вирішив без попередження показати фрагмент чогось знайомого, то чому б не зробити з цього трейлер до паранормального всесвіту? І, звісно ж, є найулюбленіша теорія інтернету. Глюк у матриці. Дежавю – це системний лаг, і коли ти його переживаєш, десь біля тебе змінюється код реальності, або просто знову пролетіла муха в полі зору, і твій мозок зробив з цього драму. У підсумку, дежавю – це або короткий збій мозку, або знак, що всесвіт дає тобі підсказку, або просто момент, коли реальність зависає. Але найголовніше, всі ми це переживали. І якщо ви зараз слухаєте цей текст і відчуваєте, ніби вже його чули, ну що ж, вітаю. Це дежавю або деменція.